Представляємо вашій увазі підручник «Історія України. Рівень стандарту» для десятого класу закладів загальної середньої освіти. Автори Ганна Хлібовська, Марія Крижановська, Оксана Наумчук. Наукові консультації та редагування доктора історичних наук Ігоря Гирича. Підручник створено відповідно до навчальної програми для закладів загальної середньої освіти «Історія України» десятий-одинадцятий класи. На обкладинці підручника зображено картину Федора Кричевського «Життя». Триптих «Любов, сім'я, повернення» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Вважаємо, що вона найбільш повно відображає зміст цього складного періоду в історії нашої держави і утверджує віру в майбутнє. Позиція нашого авторського колективу до написання підручників передбачає поєднання кількох складових. Зокрема, текст підручника повинен бути доступний і зрозумілий школярам-школяркам, сприяти розвитку особистості учня-учениці через осмислення минулого, сучасного та зв'язків між ними, взаємодії між глобальними, загальноукраїнськими і локальними процесами формування ідентичності громадянина України, розвивати в учнів-учениць основи критичного мислення та особистісного ставлення до історичних подій, формувати загальні і предметні компетентності. Водночас підручник повинен бути зручним для роботи учителя-учительки. Підручник з історії України для десятого класу містить навчальний матеріал курсу від початку Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік до завершення Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, відповідно до чинної програми для роздільного вивчення курсів історії України та всесвітньої історії. Структура підручника включає шість розділів: Україна в роки Першої світової війни, Українська революція, розпад Російської імперії та постання національної держави Української Народної Республіки, у боротьбі за українську незалежність, Україна в складі тоталітарної імперії, Союзу Радянських Соціалістичних Республік, західноукраїнські землі в міжвоєнний період, Україна в роки Другої світової війни. Базовий текст підручника, його методичний апарат, добірка джерел, ілюстрацій, історичні карти сформовані таким чином, щоб максимально сприяти впровадженню компетентнісного та різнорівневого підходів до навчання. Підручник є чітко структурований. Як і в попередніх підручниках, при формуванні змісту параграфа авторський колектив використав тріаду. Кожен параграф складається із трьох пунктів, кожен пункт із трьох абзаців. По завершенню тексту пункту є три питання, по одному до кожного абзацу. Кожен параграф розпочинається з назви теми, під якою вміщено завдання для актуалізації опорних знань. До кожного з пунктів підібрано матеріали, що з одного боку забезпечують поглиблене вивчення теми, а з іншого – через систему аналітичних і творчих завдань сприяють реалізації компетентнісного підходу до навчання. Крім того, наприкінці параграфа є також рубрики «Коли в Україні» із матеріалами для синхронізації знань про події з минулого України та інших країн світу, «Інтернет» із адресами корисних інтернет-ресурсів та «Підсумуйте свої знання».
Під рубрикою «Підсумуйте свої знання» є перелік дат, які потрібно запам'ятати, та перелік термінів, які необхідно вміти пояснювати і використовувати, а на задньому форзаці розміщено хронологічну таблицю. Кожен розділ завершується практичною роботою. В кожному розділі є узагальнення, в них розміщені завдання різної складності – тестові, творчі, завдання, які стосуються роботи з історичними картами. Учням-ученицям пропонується завдання, пов'язані із заповненням таблиць, схем або проаналізувати вже існуючу в них інформацію. Візуальний ряд передбачає не лише розміщення ілюстрацій, але й також завдання до них. Історія України означеного періоду представлена багатьма історичними постатями. Короткі біографічні довідки подано в параграфах наприкінці кожного розділу. На початку підручника вміщено рекомендації для тих учнів-учениць, котрі будуть працювати самостійно. Підручник – головна складова частина навчально-методичного комплексу. Для якісної організації освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти авторський колектив підготував новий навчально-методичний комплект. Також буде виготовлено і розміщено у вільному доступі аудіоверсію підручника, як це було зроблено для восьмого та дев'ятого класів. Авторський колектив бажає вам приємного і вдумливого знайомства з підручником «Історія України. Рівень стандарту» для десятого класу закладів загальної середньої освіти і сподівається на ваш позитивний вибір. Дякуємо за увагу!